Вітаю вас в ефірі телеканалу Чернівці. Сьогодні середа, п'ятнадцяте січня. Чим відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині, вам розповідають наші кореспонденти. І на початку коротко про основне. Маланка Фест вже вчетверте дивувала чернівчан та гостей міста. На Буковині знову про себе нагадали телефонні шахраї. Розпочалась весняна приписна кампанія дві тисячі чотирнадцятого року. Маланка Фест вже вчетверте дивувала чернівчан розмаїттям костюмів, ефектними виступами конкурсантів, а також шаленим креативом. Цього дня центральними вулицями міста ходили історичні особистості, політики, казкові герої, проїхали потяг та боліди Формули один. А також чернівчани та гості нашого міста могли побачити величезного дракона. Все це і не тільки на власні очі бачила Дар'я Товпіч.
В Чернівцях пройшов вже четвертий за ліком фестиваль Маланки. Проте цього року він набув статусу міжнародного. До буковинських гулянь сьогодні доєднались колективи не тільки з інших регіонів країни, але й з Молдови та Румунії.
Сьогоднішня атмосфера, сьогоднішня аура в місті Чернівцях, вона робить все для того, ця аура спонукає для того, щоб такі свята в Чернівцях відбувалися. Тому що свято – це традиція, це традиція нашої Буковини.
Після офіційного відкриття маланкарі запросили до танцю представників крайової влади, після чого чиновники урочисто погасили поштову марку, приурочену Маланка Фесту.
Урочистий момент погашення письмової кореспонденції спеціальним штемпелем з логотипом фольклорно-етнографічного фестивалю маланок у Чернівцях «Маланка Фест».
У нас є багато, багато задумок, і ми далі ще презентація буде тих документів, які ми вже готуємо для подачі на Міністерство культури і до подачі до штаб-квартири ЮНЕСКО в Парижі. Сьогодні відбулося погашення марки. Крім того, у нас тут є багато ще задумок різних дійств. Але от треба, щоб людям було цікаво і щоб вони самі були безпосередніми учасниками. Ви самі переконаєтесь в тому, що треба загітувати всіх ваших знайомих і з інших країн, з інших областей України кожного року п'ятнадцятого січня бути в Чернівцях.
Своє захоплення та враження від наймасштабнішого на Буковині фестивалю висловив посол Австрії в Україні, який також завітав на захід.
Aber meine Anerkennung und meine Hochachtung gilt allen jenen, die sich bemühen, diese jahrhundertelange Tradition zu pflegen, weiterzuentwickeln und auch an die eigenen Kinder und Nachfahren zu übertragen und zu erhalten.
Моє визнання, моя похвала спрямована в першу чергу всім тим, хто цю традицію багатосотлітню зберегли в своїх родинах і передають її надалі молодшим поколінням.
Після відкриття заходу всі колективи, які цього дня приїхали до Чернівців представити свою творчість, рушили колоною центральними вулицями міста та завітали на всі площі.
Колективи, які завітали до нас з інших країн, представили глядачам традиційну маланку.
У нас есть программа специально для вас, специально для всех э, вас. У нас есть песни, э, есть э, специальные ко- колинди для noi de acolo и многие другое. В общем-то, мы поем э, наши песни молдавские, когда м- молдавские песни, Уратура есть такое у нас.
Am venit aici cu ansamblu,
Ми приїхали з оркестром, колектив наш Кодорлецу де ла Ворона із Ботошан і бажаємо много літа у новому році.
ansamblul Codrulețul de la Vorona, Botoșani a venit, să vă urăm la mulți ani în anul nou pe care ați trecut.
Українські ж колективи на розсуд суддів та охочих подивитись на карнавал по-буковинськи, окрім традиційної маланки, презентували також переберію.
Ми всі ходимо і маланкуємо, як кажуть, у нас на ми саме румунське село. І дуже ми хайні одіти, і вибрані, і ходимо, і все як має бути.
У Маланки Фест у нас є всі герої. Як бачите, місто енергетики представляє молодь, майбутня, майбутня молодь. Далі головні герої є циганський табір. Погляньте, будь ласка, камеру можете провести сюди. Циганський табір «Веселиця», е, Маланка, Василько, хто в нас є? Баба Яга Нюся і всі герої.
Будемо танцювати тут. Будемо представляти дракон. Ось це, це маска, це дракон. Ну і все, будете колядувати.
Декотрі ж конкурсанти до справи підійшли з розмахом. Ось, до прикладу, як учасники села Горбово, які презентували на фестивалі свого дракона.
Три месяца работы на этом драконе. Э, Он сделан на машине, на Мерседесе. Материал там есть металл, где-то около тонны металла. Есть дерево, есть пенка монтажная, ткань, ткань. Но это все механическая работа. Все это движется, вот голова движется при помощи воздуха.
Окрім народних гулянь, в Чернівцях розгорнулось й сувенірне містечко, де кожен бажаючий міг придбати пам'ятку про фестиваль. А тих, хто зголоднів, частували кашею на польовій кухні. До того ж, безкоштовно.
Ми наварили кашу на тисячу чоловік. Каша гречана з тушонкою, зажарка, морквина, цибуля – дуже смачно.
Після того, як всі учасники, а їх цьогоріч сорок два, представили свої номери, судді визначили кращого. Переможець в номінації «Перебарія» отримав тридцять тисяч гривень від фонду «Фірташ Фундейшн». За традиційну маланку за перше місце організація вручила п'ятдесят тисяч, за друге – тридцять І за третє – двадцять тисяч гривень. Також кожному колективу компенсували витрати. Імена ж переможців ви зможете дізнатися вже в завтрашньому випуску «Чернівецького репортера». А ми нагадаємо, що організатори заходу разом з обласною владою планують підготувати необхідні документи для подачі заявки на надання Буковинській маланці статусу нематеріальної спадщини Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На Буковині знову про себе нагадали телефонні шахраї. У першому випадку бабуся позбулася дев'яти тисяч гривень, коли до неї зателефонував начебто онук і повідомив, що потребує велику суму на лікування. В другому епізоді інша жінка могла потрапити на гачок шахраїв, але дослухалася до попередніх застережень від міліції і не стала жертвою. Олександр Хмель про все це далі.
Пізно ввечері, пригадує пані Олена, дивилася телевізор.
Записуйте номер, телефонів ніяких.
За свого сина двадцятирічного Олександра не переживала. Хлопець на свята поїхав до бабусі. По телевізору саме йшов улюблений серіал, але додивитися його жінці не дозволив раптовий телефонний дзвінок.
Невідомий голос повідомив мені, навіть тепер мені ще так, що мій син знаходиться в небезпеці, він в цю, попав в якусь аварію, чи то в, в якусь дорожню транспортну пригоду. Гроші якісь, гроші, що вони мені перетелефонують, записуйте номер, телефонів ніяких я не мала на чому записувати. Розхвилювалася, сказала, що перетелефонують.
Перераховувати одразу кошти шахраям жінка відмовилася. Вирішила спочатку все перевірити і зателефонувала до сина. Той спокійнісіньким голосом повідомив, у нього все добре, без пригод відпочиває у бабусі. Відтак жінка одразу ж набрала міліцію. Психологи запевняють, жертвами таких телефонних шахраїв люди стають через те, що зловмисники використовують їхній психоемоційний стан та впливають на підсвідомість.
Дзвонять вони в нічний час або вечірній, коли людина, як правило, спить. В цей час психіка людини не здатна сприймати обман. Крім того, злочинці, як правило, використовують швидку мову, тобто інформацію доводять досить швидко, і використовують значимі для майбутньої жертви слова «син або онук», «небезпека», «терміново», «потрібні гроші». Людям необхідно в обов'язковому порядку не бути озброєними, знати, що може, звідки може бути йти ця небезпека, і в жодному разі не довіряти таким дзвінкам і одразу телефонувати до міліції.
Правоохоронці вкотре нагадують буковинцям, після таких підозрілих дзвінків та телефонних розмов слід одразу ж звернутися до міліції, а не бігти у найближче відділення банку і перераховувати кошти.
Прохання, якщо вам зателефонували такі люди, Ну, по-перше, треба запитати хоча б, хто телефонує, фамілію його, ім'я по батькові, звання. Ні в коєму разі не перечисляти кошти. Наші громадяни перечисляють кошти, а потім вже з'ясовують, хто то такий. Ну, як звісно, це вже пізно, і кошти перечисляються на карточки.
А в іншому випадку телефонний шахрай таки домігся свого, позвонив до бабусі, представився онуком і попросив дев'ять тисяч гривень на лікування. На змінений голос у слухавці та невідомий номер телефону збентежна пенсіонерка уваги не звернула, а одразу ж побігла у банк і перерахувала ці кошти. Згодом з'ясувалося, її ошукали, адже справжній онук, який проживає в іншому місті, цілком здоровий і ніяких грошей ні в кого не просив. Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Кишенькового злодія у Чернівцях затримали правоохоронці. У тролейбусі, який рухався Червоноармійською, без гаманця залишився пенсіонер. З'ясувалося, до його кишені залізла жінка. На зупинці біля онколікарні їй довелося зійти, щоправда, вже у супроводі оперативників карного розшуку. А в яких місцях орудують такі крадії найбільше та як від них уберегтися? Дивіться далі.
До Чернівців п'ятдесятирічна жінка навідувалася кілька разів з одним і тим же наміром когось обчистити, розповідають у міліції. Проживала вона у Сокирянах, мати чотирьох дітей, ніде не працювала. Правоохоронцям пояснила, нишпорити по чужих кишенях її змусило скрутне становище.
Свій злочинний умисел в попередніх разах не змогла довести до кінця, оскільки десь ну, відчувала якусь загрозу для себе. Коли її опитувалось, то говорила про те, що ну, в кожному випадку десь щось її як застерігало, що, можливо, її зможуть викрити. Але в останньому випадку не втрималась, скоїла кишенькову крадіжку, після чого її було на гарячому затримано працівниками оперативно-пошукового відділення.
У тролейбусі жінка витягнула з кишені пенсіонера гаманець, там було двісті п'ятнадцять гривень. Після цього її одразу ж і затримали оперативники. А з'ясувалося, це вже не перша її крадіжка. Злодійка була досвідченою. Кілька років тому навіть відбула покарання за скоєння такого ж злочину у Харківській виправній колонії. У області це вже не перша справа з кишеньковими злодіями, в яких фігурують жінки. Управління карного розшуку застерігає буковинців завжди бути уважними у громадському транспорті.
Коли люди перебувають в тролейбусі, треба завжди пам'ятати, що завжди знайдуться люди, які захотять заволодіти їхнім майном, скориставшись їхньою неуважністю. По-перше, гаманці і інші речі особисті тримати, звичайно, біля себе, не в сумці або десь в задній кишені. І під час пересування в тролейбусі, коли відбувається штовханина в тролейбусі. Як правило, саме в цей період часу злочинці кишенькові скоюють ці кишенькові крадіжки.
Також слід бути пильними і на вулицях, непоодинокі випадки, коли до кишені залазили посеред білого дня у людних місцях, причому потерпілі і гадки про це не мали. До прикладу, може підійти незнайомець і представитися туристом, попрохати на карті показати той чи інший маршрут. Поки йому підказують, той непомітно робить свою справу. Якщо ж злочинцю вдалося її провернути, слід негайно ж звертатися до міліції. У обласному управлінні М В С у відділі карного розшуку працює спеціальний сектор, який займається розкриттям кишенькових крадіжок. Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Розпочалась весняна приписна кампанія дві тисячі чотирнадцятого року. Хоча строкова служба в Збройних силах України припинена з цього року, залишаються ще внутрішні війська. Але до коледжів, інститутів та університетів юнаки віком від сімнадцяти років не зможуть вступити без приписного посвідчення. В обласному військкоматі розповіли, що понад вісім тисяч хлопців чекають на медичний огляд. Тему продовжить Надія Величко.
З третього січня до тридцять першого березня в усіх районних військкоматах області, а також Чернівцях та Новодністровську працюють приписні комісії. Тут чекають на юнаків, яким виповнилося сімнадцять років, тобто тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Як правило, більше шістдесяти відсотків з них мають право на відстрочку через освіту, сімейні або інші обставини. Решта отримують приписні посвідчення, декого відправлять на строкову службу у внутрішні війська. Цього разу міністерство прислало замовлення на сто чоловік. Ті, кого не направлять на службу, також не згаять час даремно.
І дуже часто, незважаючи, що проводиться ще щорічна диспансеризація в школах, дуже часто і батьки, і юнаки під час проведення призовних комісій, от за допомогою медичних цих комісій, знаходимо ми і доводимо до батьків дуже часто хвороби, про які вони навіть не підозрювали.
Під час проходження медичної комісії юнаків оглянуть лікарі вузьких спеціальностей. Вони пройдуть кілька тестувань. Після цього отримують приписні свідоцтва, які є обов'язковими при вступі до вищих навчальних закладів. Окрім того, хлопець має право стати контрактним військовослужбовцем.
Основна мета визначена в законі – це прийняття на облік призовників юнаків вказаної категорії, вивчення їх особистих якостей і визначення їх ступеню придатності до проходження служби в Збройних силах України.
Наразі у Чернівцях триває формування штату нещодавно створеної батальйонно-тактичної групи, яка відноситься до високомобільних десантних військ України. Щомісячне мінімальне грошове забезпечення тут становить три тисячі гривень. Наразі є близько двохсот вакантних посад. Для того, щоб їх обійняти, не обов'язково мати досвід строкової служби, достатньо повної середньої освіти, вік більше вісімнадцяти років та відповідне заключення медичної комісії військкомату. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівцях презентували новий проект транскордонного співробітництва. В рамках співпраці між Буковиною, Сучавським повітом Румунії та Бельцьким районом Молдови планується проведення досліджень потреб малого та середнього бізнесу в регіоні, а також створення сприятливого мікроклімату для подальшого розвитку підприємництва. Більше про проект, його завдання та перспективи в сюжеті Олександра Коркоїла.
Проект по сприянню розвитку підприємництва в транскордонному просторі впроваджується в рамках спільної програми «Румунія, Україна, Молдова дві тисячі сім - дві тисячі тринадцять». Загальний кошторис бізнесової ініціативи складає майже півтора мільйони євро, з яких мільйон двісті частка європейського гранту. Серед першочергових та найголовніших завдань, які поставлені перед учасниками бізнес-програми, проведення досліджень специфічних потреб малого та середнього підприємництва, спільні ініціативи щодо покращення бізнесового мікроклімату та інше. За словами координатора проекту в Україні Ярослава Кірпушка, чернівецькі підприємці не до кінця знають, як долати бар'єри, що виникають в роботі з іноземними партнерами.
Справа в тому, що будь-яке нове середовище, нові виклики, нові ризики. Людина не готова до цього, вона може або перелякатися як мінімум, або просто перестати працювати, не витримавши цих ризиків. Про них треба знати. От, власне, це завдання нашого проекту. Тому що тут нема такого однобічного, такої однобічної ситуації, що ми туди зайдемо і там вже все добре. Там є нормальна, досить жорстка, а може і жорстока конкуренція. І мова в даному випадку йде про підвищення конкурентоспроможності.
Ділитися досвідом та покращувати комунікацію між підприємцями трьох країн партнери проекту розпочнуть вже незабаром. Однак попереду багато і кропіткої роботи.
Це розробка платформи електронного навчання для підприємців.
Experiența Camerei de Comerț, care are ca principal scop și asta este principalul scop al unei camere de comerț, să dezvolte relațiile de afaceri, atât în ceea ce privește activitățile, în sensul că vor fi dezvoltate atât aceste cursuri antreprenoriale.
До того ж, ще однією метою проекту є відкриття виставкового центру в Сучаві в складі торгово-промислової палати, де підприємці трьох регіонів зможуть показати свої здобутки та запропонувати власну продукцію.
Загалом же участь в проєкті зможуть взяти малі та середні підприємства транскордонного регіону, а також їх працівники. Тривалість програми майже два роки. Олександр Коркоїл, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
До редакції «Чернівецького репортера» задзвонила пані, яка повідомила, що за кілька годин до квартири її батька повинні прийти представники Державної виконавчої служби для того, щоб описати майно за борги. Хоча, як стверджує героїня, вона особисто заходила до керівника служби і пред'явила копію позову до апеляційного суду на попереднє рішення суду іншої інстанції. Цей документ мав би призупинити дії виконавчої служби. Ми намагалися розібратися в цій ситуації.
Квартира номер п'ять у п'ятому будинку на вулиці Гоголя сьогодні приймала багато неочікуваних гостей. Спочатку прийшла донька власників, потім знімальна група, потім у двері постукали держвиконавці. Зніматися для відеосюжету в новини вони не планували, тому спочатку пробували наполягти на припиненні зйомки.
Ви хто будете взагалі?
Телеканал Чернівці.
Тато, а в нього немає цей машини.
Ви не являєтеся стороною виконавчого провадження.
В цю хвилину до квартири підійшов адвокат, який висловився більш офіційно.
Ні, ну ви прийшли виконувати ухвалу, яка не набула законної сили, подана апеляційна скарга. Сьогодні офіційно подано письмове повідомлення до виконавчої служби. Ваше керівництво повідомило, що не дивлячись на подану апеляційну скаргу і письмове повідомлення, все рівно прийдуть виконувати ухвалу, яка не набула законної сили.
Цей діалог між адвокатом та представниками виконавчої служби тривав не більше трьох хвилин, після чого держслужбовці, продовжуючи дзвонити по мобілках та бурмочучи пояснення собі під ніс, вийшли з двору.
Тобто в даному випадку свідчить тільки про те, що здійснює відповідності до статті двісті двадцять третьої, двісті дев'яносто четвертої Цивільного процесуального кодексу. Відповідно свідчить про те, що вони тільки що відмовились виконувати, побачивши телебачення.
Але все ж таки нам вдалося від них почути, що не було стовідсотково легітимних підстав та документів робити опис майна. Борги, які згідно з рішенням суду повинна сплатити приватний підприємець Ілащук Ганна, не можуть стосуватися членів її родини і лягати на їхні плечі, переконує адвокат.
Нерухомості, дійсно, дана квартира не належить повністю Лещук Ганні Петрівні, вона належить її на праві спільної сумісної власності батьки, батькові, матері і братові. Тобто вона не є єдиним власником даної е, квартири. Тим більше, в виконавчій службі, я вважаю, і наскільки я бачу з ухвали суду першої інстанції, немає доказів, що будь-яке тут майно, яке тут знаходиться, що воно належить саме Лещук Ганні Петрівні, а не її батькові чи її матері.
Неприємності у жінки почалися у жовтні, коли вона дізналась, що власник колись орендованого нею приміщення подав у суд і виграв його. Вона про це нічого не знала. В рішенні суду сказано, що Ганна Ілащук повинна сплатити власнику того приміщення майже дев'яносто тисяч гривень, які нібито заборгувала. Жінка ж наполягає на тому, що має усі докази своєчасних орендних і комунальних виплат. Просто не мала можливості показати їх суду, оскільки взагалі не знала про те, що проти неї відкрито провадження. Дізнавшись від працівників виконавчої служби про опис її майна вже на новому робочому місці, жінка найняла адвоката і подала заяву в апеляційний суд. Згідно з законодавством, виконавча служба мала зачекати з виконанням попереднього припису до рішення апеляційного суду, однак не зробила цього.
На сьогоднішній день вони вриваються до квартири батька, хочуть описати майно повністю, хоча вже подалася апеляційна скарга в цей суд. І це сьогодні у виконавчій службі я також була і показувала, і також показувала і начальнику, і виконавцю. Вони сказали, ми все рівно це зробимо.
Знімальна група чернівецького репортера не змогла отримати коментар від представників виконавчої служби, оскільки ті відмовились від спілкування з нами.
Тільки що відмовились виконувати, побачивши телебачення.
Втім, ми залишаємо за ними право висловити свою позицію стосовно цієї справи. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Окрім фестивалю «Маланок», у Чернівцях провели ще одну культурну подію. Румунська громада Буковини вшанувала пам'ять свого кобзаря Міхая Емінеску. З самого ранку біля пам'ятника поету відбулося покладання квітів. На захід приїхали й гості з міста побратима Чернівців Яси. Про світоча румунської культури та, власне, сам захід дивіться в нашому наступному сюжеті.
В день народження Міхая Емінеску, п'ятнадцятого січня, румунська громада святкує і День румунської культури. Про це навіть у дві тисячі десятому році румунський парламент прийняв відповідний закон.
Це для чернівців, для чернівцян, для румун, для українців і для е, всього населення е, Чернівців е, це має величезне значення, тому що е, е, Емінеску, він вчився в Чернівцях, він проживав в Чернівцях, він подорожував, подорожував Буковиною, знає, знав прекрасно Буковину, і це все відчувається в творчості Міхая Емінеску.
Також пані консул закликає румунів Буковини прислухатися до тих творів, що написав Емінеску, до його заповіту, так же, як і Шевченко писав для українців. Бути підтримкою один для одного, бути ідейними та любити землі, на яких живете. Вже традиційно до нашого міста у день народження румунського кобзаря приїжджають і гості з міста побратима Чернівців Яси.
Într-adevăr, este o mare bucurie și onoare pentru noi să fim astăzi aici, în Cernăuți, ca să aniversăm din nou pe poetul Mihai Eminescu.
Дійсно, це велика радість і честь бути сьогодні тут, у Чернівцях. Знову святкувати річницю поета Міхая Емінеску. Залишається сказати, що традиція, яка з'явилася задовго до того, як наше місто стало побратимом міста Чернівці, підтримується.
Rămâne, să spunem, o tradiție care a apărut cu mult înainte de a fi înfrățiți cu orașul Cernăuți, iar prezența noastră aici vine doar să întărească faptul că poetul Mihai Eminescu este un poet dincolo de granițele României, dincolo de granițele Ucrainei.
Нам це приємно. Наша присутність тут тільки підтверджує той факт, що поет Міхай Емінеску – це поет за межами кордону Румунії, це поет всіх румунів, незалежно від того, де вони знаходяться.
Iată-ne astăzi la sărbătorirea lui Eminescu, din nou aici, așa cum am promis și anul trecut.
Я радий, що Емінеску після смерті об'єднує нас тут біля свого пам'ятника.
Mi-am spus mie însumi că voi încerca de câte ori voi putea să fiu aici pe cincisprezece ianuarie.
Пишаюся тим, що я румун. Пишаюся тим, що я знаходжуся біля тих всіх, з ким сьогодні відсвяткували річницю національного поета.
În mod deosebit pentru că Iașiul cu Cernăuții sunt orașe înfrățite.
І думаю надалі, що співпраця цих двох міст принесе радість та спокій в їхні душі і українців, і румунів.
Am pus umărul la această înfrățire, sunt mândru că s-a realizat.
Нагадаємо, що Міхай Емінеску народився п'ятнадцятого січня тисяча вісімсот п'ятдесятого року в селі Іпотешти Ботошанського повіту. Його юні роки пов'язані з Україною, столицею Буковини, Чернівцями. В тисяча вісімсот шістдесяті — шістдесят шості роки з перервами навчався в Чернівецькій вищій гімназії. Автор багатьох поетичних, прозових і публіцистичних творів, статей, записів румунського фольклору. Прихильно ставився до української культури, знав українську мову. Генрієта Беух, Юрій Левчик та Сергій Нікорич, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Зимові свята продовжуються для дітлахів. Для пацієнтів протитуберкульозного диспансеру «Садгора» організували цікавий захід, на якому і колядок співали, і новорічних пісень. Звичайно, не обійшлося і без подарунків. Про казкове дійство для малечі, що пройшло під патронатом депутата Чернівецької міської ради Василя Ткача, дивіться далі.
Близько сотні діток зібралося у культурно-мистецькому центрі «Садгора» на цікаве новорічно-різдвяне свято. Їх розважали клоун, Баба Яга, Снігуронька і, звісно ж, Дід Мороз. З малечою співали різноманітних пісень, танцювали та грали в рухливі ігри. Весь захід був добре підготовлений. Сценарій своєї казки сподобався діткам, адже було і перевтілення, і перемога добра над злом. одинадцятирічна Ніна прийшла на захід, бо ж тут виступала її подруга. Дівчинка запевнила, що задоволена усім дійством.
Дуже сподобалось. Мені сподобалось, як, ну, так як <laughs> обману, обманюють, як вони взагалі вдіті, і як їх прикрашають, і як ялиночка прикрашена. Все дуже сподобалось.
Особливістю такого святкового зимового заходу є те, що у ньому беруть участь дітки, які знаходяться на лікуванні у Садгірському протитуберкульозному диспансері. Також разом із ними, а також і для них вихованці культурно-мистецького центру.
Самі діти готували навіть цю програму, от, і приймають вони участь у цій же програмі. І завдяки от нашим спонсорам, міському благодійному фонду «Від серця до серця», зокрема Ткачу Василю Івановичу, от, ми змогли зробити це свято таким.
Для будь-кого посмішки цих дітей, вони, в принципі, будь-кому піднімають також настрій. І все-таки посміхнена дитина – це щаслива дитина.
Щастя малечі, окрім гарно організованого свята, додали й солодкі подарунки. Не кожна дитина, що знаходиться у протитуберкульозному диспансері, має можливість отримати їх від родичів та близьких. Зрозуміло, що через різні обставини. Також найменшенькі і ті, хто не прийшов на свято до культурно-мистецького центру, а залишився у санаторії, отримують свій солодкий презент. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.